Еней був парубок моторний, і хлопець хоч куди козак. Удався на все зле проворний, завзятіший од всіх бурлак. Но греки, як спаливши Трою, зробили з неї скирту гною, він, взявши торбу, тягу дав, забравши деяких троянців, осмалених, як гіра ланців, п'ятами з Трої накивав. Він, швидко поробивши човни, на синє море поспускав троянців, насажавши повні, і куди очі почухрав. Но зла Юнона, суча дочка, розкуткудакалась, як квочка, Енея не любила страх.
Еней був тяжко не по серцю Юноні, все її гнівив, но гірш за те їй не любився, що, бачиш, в Трої народився і мамою Венеру звав.